Ну що ж, я просто скажу, як це традиційно, шапку. Мирослав Яремак, арт-проект Ц С М дев'яносто один шістнадцять, серія акцій, інтерв'ю, діалоги, бла-бла-бла. Сьогодні е, друга розмова з цієї серії акцій з івано-франківським художником Ростиславом Котерліним. Е, на тлі е, його виставки, яка має назву «Аденюл», е, людина, знаком питання. Але сьогодні навряд чи ми будемо говорити, Ростику, про твою виставку. Скоріше, я би тобі запропонував тему до діалогу – це поняття художній процес і художній процес в Івано-Франківську, зокрема. Як на це, ти на це все дивишся, на це поняття, і, може, з досвіду свого, чи, можливо, якісь маєш ідеї. Тобто, що би тобі цікаво було б в процес словосполучення поговорити. Отже, повертаючись до художнього процесу, як ти окреслюєш це словосполучення?
Це, це такі, знаєш, терміни, ну, чи якби термінологія з, з теорії мистецтва. Ну, для мене от вікно, бачиш, от вікно. За вікном відбувається процес. Ми можемо просто спостерігати. От зараз нікого. От дама, ні, дівчинка з песиком пішла і дивляться сюди. От пройшов чоловік, який взагалі не тільки зараз повернувся, бо ми звернули увагу. Вони в процесі. Тобто вони рухаються, так? Ми спостерігаємо.
Ну, це життя.
Це ж, але це процес.
Так, звичайно, але це життя.
Ну, те саме з мистецтвом. Ну, це є, от це вікно. І ти в цьому вікні, <laughs> ну, та й, а хтось заходить.
Ну, подивись, але ці люди проходять повз нас. І вони тільки зиркнуть, і вони не здогадуються, що тут наш діалог має якесь відношення до умовного художнього процесу. А може, здогадуються.
Ну, то, може, здогадуються, вони бачать це, але їх це, їм це байдуже. Тобто, розумієш, ну, художній процес, це, ну, я не бачу в цьому якогось особливого значення, тому що це є просто шлях кожного, зокрема, художника, який шукає себе. Свій, свій спосіб вираження, свій спосіб бачення світу.
Але мені здається, що ти можеш ширше поглянути на це, на це поняття, явище. Я хотів би тобі сказати, наприклад, до художнього процесу я можу причислити, ну, якби зростання людини. Наприклад, передусім освіту. Може бути отримання освіти як такої, і, зокрема, мистецької. Я би це долічив до поняття художній процес як локальне явище. Наприклад, виставковий процес, чи банальний виставковий процес показу творів художніх. Там художник хоче показати публіці якість цього показу, динаміка, кількість. Я би теж долучив до поняття художній процес. Інститут сприйняття чи несприйняття, наприклад, цих посилів мистецьких, інститут критики, аналітики, рецензування, я теж би долічив.
Ну, але ти говориш ці речі, інститут якоїсь критики, аналізу, те, чого в нас немає.
Ну,
Ну, це раз. А по-друге, є в нас таке загальне, коли люди приходять на виставку, мул.
От в основному му, <laughs> прийшли, подивилися і пішли. Рефлексії як такої немає, розумієш, цього, цього обміну інформацією чи навіть спроб, спроб дискусії про виставку. Говорити в огулі, в огулі загалом про художній процес, ну, не цікаво, можливо, зараз є набагато якісь важливіші речі в житті, ніж художній процес. Художній процес – це інтимна справа кожного художника. Він може робити це, ну, будь-де. Для мене це неперервна річ мого життя, розумієш? Тому мені теоретизувати і говорити про це якось в таких категоріях наукових, ну, не цікаво. Це є просто мій особистий шлях творення мистецтва, ну, навіть не мистецтва, а якихось творів. Тому що, знову ж таки, ми можемо собі задавати питання про мистецтво. Що це таке? Ну, от що це таке? Ну, кожен по-своєму розуміє. Хтось там якісь, ну, я не знаю, стразики там, якісь позолоту бачить в цьому мистецтво, розумієш? Хтось, хтось бачить і в там, Євробаченні, хтось ще десь в чомусь. Ну, тобто, те, що, те, чим ми займаємося, це взагалі така дуже така локальна, така непомітна, майже, можна сказати, андеграундна ніша, хоча багато кричать про це і поняття сучасне мистецтво, мистецтво, сучасне мистецтво, дуже багато про це говорять, але це є така вузька ніша для дуже невеликого кола людей, які в тому хоча б намагаються розібратися. Всі інші просто роблять вигляд так, знаю, в Фейсбуці прочитав, ознакомлен. <laughs> А що далі з тим робити, ніхто не знає.
Тоді ти став собі, задумав і став і редактором альманаху «Кінець кінцем». І наскільки я знаю, цей часопис, окрім того, що він був мені безпосередньо цікавий, я як міг до нього долучився, тобто аж ніяк. <laughs> Але насправді він вплинув на велику кількість людей, не тільки в Івано-Франківську, можливо, Франківську не так, але по Україні з'являються художники, які кажуть, якщо там я зараз якийсь художник про мене говорять чи цікавляться, то це в великій мірі, тому що я колись вперше взяв до рук альманах «Кінець кінцем». І насправді цей часопис, якого вийшло, здається, п'ять чи шість чисел, так? То він був якби безпосереднім тілом, предметом художнього процесу, який динамізував цей мистецький простір, який розкладав багато крапок над «і». От зараз я тебе хочу запитати, наскільки ти зараз ставишся критично до своїх поглядів, до цього, що ти робив, і наскільки ти щось би зараз змінив? Взагалі про «Кінець кінцем» і про те, що тобі було цікаво, наприклад, вісімнадцять років тому.
Ставлюся до цього абсолютно не критично і нічого б не змінював. Просто це вже історія. І це перегорнута сторінка, і все. Ну, зараз в мене навіть не, не виникає якихось рефлексій стосовно того, що було.
Просто інший етап в житті, інший, інший, якісь, інші, інша стратегія, навіть не стратегія, просто інший спосіб. Я просто інакше зараз живу. Якщо тоді це були якісь такі романтичні, наївні спроби щось актуалізувати за, за, на, за рахунок, там, на, ну, власне, завдяки з допомогою того часопису, тому що взагалі ніякого там друкованої продукції такої майже не було в Україні, то зараз це все є, цього достатньо. Ну, скажімо, навіть не в такому інформативному плані, а в теоретичних якихось штуках, ну, мало кому це цікаво. Не хочеться мені говорити вже про мистецтво, його просто зараз мало, ну, якби такого справжнього. Є багато імітацій, особливо Івано, ну, не, не у всі часи, ну, тобто не, не, не усюди.
Ну, але насправді так у всі часи було мало доброго мистецтва. Там до сорока чи до п'ятдесяти років людина пише текст життя, а після п'ятдесяти людина пише правки до цього тексту. Тобто весь час повертається в спогади і коригує, щось там виправляє, якщо може, і продовжує жити. Можливо, це в тебе не так. Тим більше, що ти сказав щойно, що тобі цікаво утворювати якісь новітні артефакти, створювати якісь образи, образи мистецькі.
Бачиш, чому я почав зараз робити цю виставку? Ну, мені здається, це набагато цікавіше, ніж обговорити якісь минулі речі, які, які в принципі, вже, які вже нічого особливого такого не, не додадуть. Тобто це предмет історі... історіографії якоїсь умовної. А мені цікаво просто, від, ну, людина це, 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 це дуже загадкова істота, це зрозуміло. <laughs> Тобто, хоча і багато концептів виникало, так, але, але що ми знаємо про, про себе самих?
Знак питання. Назва твоєї виставки.
Ми часом робимо якісь такі речі, які нас о, просто зносять особисто, і ми не знаємо, що з цим всім робити. Що ми знаємо про ближніх? Ми деколи дізнаємося від них, чи отримуємо від них теж якісь такі дивні посили чи речі, які нас зносять. І ми не знаємо, що далі з цим всім робити. Більше того, ну, цікава річ, вчені, фізики, астрофізики сучасні, які працюють в наукових лабораторіях сьогодні, вони просто чесно кажуть, які там віднайшли ту, ту частинку Бога, Бога, як вони називають, ці бозони Хіггса, найдрібніші якісь частинки. Які. Вони кажуть, ми знаємо про цей всесвіт всього лише п'ять відсотків зі ста. І то ми не знаємо, ми тільки теоретично це можемо описати. Тобто, а все решта ми не знаємо. Це, це величезна таємниця. Те саме з людиною. Тобто, цікавіше задавати собі якісь такі речі, а не, а не лізти, ну, в, в теоретизування для мене особисто. Цікаві, ну, для мене важливіше віднаходити, ну, в собі якийсь спосіб е, глибше, тоньше реагувати на, на те, що зараз діється з людьми навколо. І зі мною теж.
Але коли ти робиш виставку, ти даєш якісь посили публіці. І ці посили не є відкритими, вони не є простими і доступними. Вони мають коди і ключі, які ти або даєш, або не даєш цій публіці. Тобто приходять ті, хто може принести з собою якби, ключ для відкриття твого коду. Але в більшості своїй, за моїми спостереженнями, публіка якби дуже обережно приходить ще раз, ще раз, і комусь вдається відчитати в тій мірі, як він може, а комусь не вдається. І мені здається, що це не є особливо нормально. І тут я хочу закинути, ну не тобі, звичайно, художник має право виставляти так, як він вважає за потрібне, і працювати з публікою, своїми креативними речами, і з собою так, як він вважає за потрібне. Але мені здається, що суспільно ти якби йдеш трошечки, ну це нормально, попереду, але в цілому не суспільство, якби воно відстає, але не в тій мірі, на що воно заслуговує. Суспільство готове сприймати твої речі, але мають бути ключі, які хтось їм має давати. Мені здається, вертаючись до того, що ти сказав, що тобі не цікаво е, згадувати минуле, я думаю, ти тут трошки не те, що лукавиш, кокетуєш, пов'язано це з тим, що е, публіка Франківську, е, молоді глядачі, не дуже молоді, вони про художника Котерліна знають або дуже мало, або нічого не знають. Я вважаю, що це несправедливо. Чому несправедливо? Для тих же глядачів, для тих молодих художників, які становляться, фактор Котерліна є потужним і значним. Їм не треба вигадувати ровер, якщо б вони бачили і знали про тебе як про художника, якби вони приходили на цю виставку, вже знаючи, що за тобою. Тобто це не твоя задача, але якби суспільно, можливо, це задача Це Ес Ему, інших інституцій, які мали би відкривати тебе значно більше. І тут те, що ми зараз говоримо, те, що я говорю про художній процес, в даному випадку про інститут аналітики, критики, рецензії, про що ти сказав, у нас немає. Мене задовольняє ця відповідь. Я хочу почути від тебе, що робити, щоб так не було. Чи не треба нічого робити, чи хай буде так, як є. Як є.
Ну, як...
Знову периферія і провінція. Пам'ятаєш текст Акінші в твоєму ж альманасі?
Якийсь такий незвичний хід зробила одна з київських, з київських культурних інституцій. Вони просто запровадили стипендію чи якусь нагороду для молодих критиків мистецтва і теоретиків мистецтва. І вже, здається, не перший рік, то я, я не знаю, бо я так особливо, особливо цим не цікавлюся, але вже не перший рік там люди отримують якісь нагороди за, за Премії чи стипендії за хороші тексти мистецтвознавчі, теоретичні. Таким чином стимулювати молодих людей, які пишуть, які думають, і яким це цікаво. Але насправді у Франківську таких людей, ну, фактично немає. Ну, за винятком один-двоє, я не буду називати прізвище, <laughs> бо не буду.
А чому? Мені дуже цікаво.
А єдиний, який був, на жаль, уже ми вже про це говорили, Віктор Мельник, якому, якого вже нема серед нас, він був справжнім профі, і він справді це любив і хотів, і, і робив так, як треба. А зараз, ну, є ця пустка незаповнена. З другого боку, ці інституції, вони не реформовані, які навчають людей. Вони є ще такі напівсовковські, якісь такі, ну, відсталі якоюсь мірою. Я тішусь тільки одному, що молоде покоління багато подорожує, дивиться, що відбувається у світі, в Європі, десь, ну, на Заході, в Штатах. Вони просто вчаться там безпосередньо. А що з цим робити? Ну, я, та, та не треба молодим художникам знати, хто такий Котерлін. Та вони собі себе шукають. Ну, якщо вони щось побачать, їх зацікавить, то вони будуть копати. А якщо їм цього не потрібно, ну то що ж? Ну, та я від того не буду дуже сумувати, розумієш?
Ну, безумовно.
Але що змінилося з тої, з тих пір? Ну, подивися, ми жили тривалий час, нас не підтримало суспільство. Ми не отримали, ну, і, і якоюсь мірою громадськість нас не підтримала, за винятком інтелектуалістів, ну, але їх менше завжди. І, відповідно, всі ці наші поривання і потуги були якоюсь мірою знівельовані. Ну, не знівельовані, але забуті, при, притрушені попелом чи порохами, знаєш. І, і от зараз є певний рестарт. Оця Центр сучасного мистецтва — це є певний рестарт. Відновлення тієї діяльності, але, на мою думку, вже не потрібно апелювати до того, що було. Воно і так було. І воно залишилося в тих. Зараз краще зосередитися, ну, якщо вже говорити про цей, ну, знову ж таки, художній процес, що мені не цікаво. Зосередитися, але якщо це робити, то зосередитися на новому мистецтві, на нових діях, на нових якихось цікавих втіленнях художніх. Це буде важливо.
Як ми не маємо визначень, як ми не маємо визначень і не покладено на полицю те, що зроблено на правильну полицю, то навряд чи ми чітко визначимо з поняттям, що таке нове.
Напевно,
Чи не буде це нове вже кимось зробленим, чи добре забутим старим, як це правило.
а зараз взагалі немає визначень як таких. Ми продовжуємо послуговуватися термінологією двадцятого сторіччя, ну, скажімо так, сучасне мистецтво. Термін, який з'явився після французького модерного мистецтва, американці запровадили сучасне мистецтво, contemporary art. І що з того? А ми далі вже в двадцять першому сторіччі знову товчемо сучасне мистецтво, сучасне мистецтво.
Ні, ну ми, принаймні, у нас використовуємо фразу «теперішнє мистецтво».
Ну і скільки можна? Це термінологія, розумієш, термінологія — це теж така дуже слизька штука. Ну, ми, ну, Якщо я говорю, кажу про нове, то, то може я це можу назвати сучасним, модерним. Це будь-як, це можна навіть назвати якимось там підложним там, чи якимось віконним, <laughs> умовно, терміном. Але суть не в тому, що за тим стоїть. От оце важливо. Якщо щось справжнє і сильне стоїть, термін знайдеться. А зараз ми живемо в такій ситуації, в такий час, коли я просто вже уникаю, взагалі поменше вживаю цих понять, цих всіх е, сучасне, там, несучасне, там, актуальне. Ну, тому що це якоюсь мірою піар-ходи і спекулятивні такі речі. Я більше, ну, на, на сьогодні більше просто звертаю увагу на якість і на те, що колись італійці казали маестро, маестрі, ну, про великих майстрів вони казали маестро, майстер. Розумієш, художник має, якщо художник, щоб йому повірили, хай він там називає себе актуальним, сучасним, <laughs> модерним, будь-яким. Але щоб йому повірили, він повинен бути майстром. Чи в перформансі, чи у відео, чи в живописі, чи просто в якомусь навіть контекстуальному мистецтві, чи просто якомусь, ну, божевільному, божевільних вчинках, але <laughs> майстром, досконалим. До цього треба якось прагнути. Оце найважливіше. І, і це треба плекати тут в молодих людях, а, а не пояснювати їм терміни, що це отак, а це те. Ну,
Ти сказав про майстра. Я завжди, для, для мене є дилема, майстер і художник, вони між собою завжди е, конкурують. Майстер – це той, що послуговує набутими знаннями і вдосконалює ці знання, а художник – це той, що його осяває і він відкриває.
це просто...
Наступний майстер вдосконалює це і відбувається якийсь такий ріст.
Я про це говорю, я про це <laughs> говорю в одному, в одній особі.
Це теж примітивно, звичайно.
Художник-майстер. Це те, це, це якби, ну, це, це такі речі, які треба виховувати, якось це вчити, а не, а не, а не теоретизувати.
Угу. Наповнює одне й те саме.
По-перше, ми не теоретики, ми ж практики, ми, ми створюємо твори, так?
Ну, хто знає, так можна сказати про редактора альманаху кінець кінцем, що він теоретик.
Насправді важливо, треба робити те, що ти відчуваєш саме робити тут і зараз. А не фантазувати собі в голову там, чи, чи проєктувати плани, будувати на майбутнє, і потім там пункт один, завтра я роблю те, пункт два. Ну, не, з того часто виходить зовсім не те, що ти собі запланував. А в момент ну, відчуття, створення спочатку в своїй уяві, спочатку всередині себе, створення якоїсь ідеї, ну, виникнення ідеї, там, Розгортання її, пошуки кращих е, ходів для її реалізації, пошуки способу вираження цього всього, знаєш, матеріалізації цього. І потім, і потім дочекатися того моменту, коли це можна зробити тут і зараз, цей твір. Оце для мене найцікавіші речі. Я, я напевно, так і буду жити вже далі, тому що все інше <laughs> це, це вже так.
Ну, насправді, я отримав відповідь на поняття художній процес. Ця фраза тут і зараз мене ще дуже зворушила, тому що ця фраза була однією з таких ключових при наших щонайперших зустрічей ще двадцять п'ять-двадцять шість років тому ми говорили про найкращий час, який є тут і тепер. І ці наші розмови тоді. Мені особисто, я не знаю, як тобі, мене запалюють останніх чверть століття, і навіть зараз я змушений припинити, бо тайм, час вичерпаний на нашу розмову, але я якби запалився до діалогу і хотів би з тобою ще говорити, мені це надзвичайно цікаво, але я дякую тобі за те, що ти задовольнив мої, мою потребу в художньому процесі, і ти сказав, що тут і тепер, я тобі дякую.
Та навзаєм дякую.
Отже, арт-проект Мирослава Яремака, Це С М дев'ять один шістнадцять, акція інтерв'ю, діалоги, бла-бла-бла-бла. Я думаю, що тут поставимо три крапки. Дякую.